Перше питання, яке я сама собі поставила, от чому Бхагавад-гіта вважається вічною книгою? От і взагалі, які книги ми можемо вважати вічними? І я зрозуміла, що е, саме ті книги, які описують духовні закони. Я глибоко переконана, що так само, як наш фізичний світ е, розвивається і функціонує за фізичними законами, якими ми благополучно користуємося, та які нам дозволяють будувати, та розбудовувати нашу цивілізацію, мати ті, ті матеріальні блага, які в нас зараз є. От так само я глибоко переконана, що духовний світ, він теж має свої закони. І релігії якраз виявляють ці закони. Я вже там не досліджувала питання конкретно, як які, але от для мене Бхагавад-гіта – це книга, яка якраз описує багато з таких духовних законів, які допомагають нам жити, які допомагають нам орієнтуватися не просто в матеріальному світі, а в світі наших відносин з іншими людьми, в світі цінностей, в світі, ну, позаматеріального, в світі чогось, що, да, виходить за межі нашого фізичного існування. От тому от святкуємо ми, да, сьогодні, верніше не сьогодні, а одинадцятого грудня було свято Гіта Джаянті, народження Бхагавад-гіти, явлення у світ цієї книги. І м, насправді думаю, що це ну, великий такий подарунок людству, велике людське откровення, от, тому що ця книга дає нам закони духовного життя. Ну і, звісно, про всі з цих законів ми тут зараз не зможемо поговорити, то е, я хотіла акцент, акцент зробити на такому законі, як карма-йога, який дає Бхагавад-гіта в третій главі. Ну, тобто Крішна проповідує Арджуні ем, метод відносин з Богом, метод поєднання з Богом, е, який називається карма-йога. Кар- карма-йога, е, якщо отак пробувати дослівно перекласти е, цей метод, це зв'язок з Богом через дію, тому що карма – це дія або чин, а йога – це теж е, багатозначне слово, але ну, будемо вважати, що це все ж таки це, це первинно зв'язок з Богом. І е, от знову зв'язок з Богом через дію, через чин е, якийсь.
А, і е, тут мені як знавцю, як, як людині, яка так чи інакше займається індійською цивілізацією, одразу е, спало на думку, що до чину, до дії в індійській філософії і в індійській релігії загалом було різне ставлення і різні підходи. От, наприклад, якщо ми згадаємо Упанішади, то все ж таки Упанішади були написані людьми, які зрозуміли, що дія е, приводить колесо сансари е, в рух, так образно кажучи, да, що е, наші дії, чини, вони, е, вони е, змушують світ рухатися далі. Ну, це, в принципі, дуже інтуїтивна думка, яка, з якою нам важко не погодитися, бо ну, якщо не підтримувати те, що в нас є діями, да, навіть там кімнату так не підтримувати в чистоті, то її рано чи пізно поглине хаос і ентропія. От, і тому а, була така ідея, що треба спробувати відмовитися від дії, і ну, це виражалося в аскетизмі лісовому. Не просто в аскетизмі, коли там людина займається якимись самообмеженнями в мирському житті, а саме от лісовому аскетизму, відреченню від будь-яких соціальних дій і зведенню своїх дій до мінімуму. І через от таке обмеження своїх дій ніби наблизитися ближче до, до Бога, до розуміння істини, до Брахмана, якщо ми а, говоримо про Упанішади, до, до усвідомлення цієї тотожності з, з Брахманом. А, а що ми бачимо в Бхагавадгіті? Так, Крішна закликає діяти, да? Тобто дія якраз навпаки стає засобом поєднання з Богом, умовно кажучи, засобом зв'язку з Богом. Але ми всі пам'ятаємо, що не будь-яка дія, так, а саме незацікавлене діяння. Діяння, яке не спрямоване на результат і не зацікавлене у плодах. Да, це, це дуже важливо. Тобто, от, в принципі, упанішадичний підхід і підхід Бхагавадгіти, вони не суперечать одне одному. От, просто Крішна пропонує Арджуні не відмовлятися від дії, а просто через неприв'язаність до дії йти духовним шляхом. І мені здається, це величезне откровення, і воно дуже практичне, і воно дуже нам зараз е, підходить і дуже важлива для нас, українців, в ситуації, в якій ми опинилися. Ну, кожен з нас розуміє от оцей, оцей стан, коли не можна нічого зробити. Як він, в чому він виражається? Ну, ми, ми не маємо кнопки, яка виключає війну. Ми не маємо е, безпосереднього впливу на війну, а ми е, всі обмежені нашою владою, нашими діями. І часом, коли якісь глобальні процеси розгортаються, і ми не маємо на них прямого впливу, нам здається, що ми нічого не можемо зробити, справді, що, що ми безсилі тут. Ну, і це е, одразу хибне рішення, е, навіть якщо так здається, то це хибно, я вважаю. Е, і ходить інтернетом такий мем, що е, якщо щось робити, щось буде. Е, такий ніби, ніби така, знаєте, така побутова істина проста, але, як на мене, дуже глибока. Тому що, е, справді, якщо докладати зусиль, якщо, якщо чинити діяння, робити діяння, діяти, то е, принаймні з'являється шанс, що щось буде, буде результат. Та? А якщо не робити нічого, то, ну, відповідно, нічого і не буде. От, тому е, я би почала з того, що в ситуації, коли не можна нічого зробити, треба все одно щось робити. Да? А далі, е, от як ми можемо практично використати е, настанови Крішни про карма-йогу? Ми маємо зрозуміти, що це не просто релігійні і етичні настанови, і ними мають керуватися от тільки крішнаїти, бо вони віруючі. Я, на жаль, стикалася в своєму житті з людьми, які мені казали, та це все релігійні спекуляції. От як я можу е, там займатися карма-йогою, якщо мені на голову летить ракета? Це неможливо. Або як я можу бути вільним від смерті, якщо, ну, якщо я, я боюсь смерті, наприклад. Да? От, типу, ем, на жаль, я не знаю, чому так, але е, деякі люди сприймають ем, релігійні откровення як якісь абстрактні, відірвані від життя і, е, і ті, які спрямовані на, на якихось віруючих людей, на якусь касту людей, до яких ці люди, які так думають, не належать. А я, навпаки, хочу підкреслити, що ця мудрість в священних книгах, вона, вона практична. Так от, яке практичне значення карма-йоги в нашій ситуації? Яке практичне значення діяння без очікування результатів в нашій ситуації? І я от намагалася ем, сама для себе пояснити раціональність цього і доцільність. Не просто там, що це абстрактна якась вчення якесь абстрактне, а в чому доцільність йоги, в чому раціональність карма-йоги для нас. І Перше, що я хочу сказати, раціональність в тому, що якщо ми робимо карма-йогу, ми не втрачаємо сенс. Зараз поясню. У мене нема фліпчату тут, але я би хотіла намалювати таку стрілку, в якій от початок стрілки – це початок діяння, і кінець, от де стрілка закінчується, це ніби результат, да, який ми очікуємо, якийсь плід нашого діяння. І якщо ми ем, прив'язані до плоду нашого діяння, то сенс нашого діяння, він концентрується в кінці стрілки, в самому кінці. От і ми йдемо, йдемо, йдемо протягом цієї стрілки, йдемо, і ем, ну, наш шлях може прерватися в будь-який момент, в тому сенсі, що наше діяння може втратити сенс, ну, на будь-якому відтинку цієї стрілки. І якщо ми, ем, якщо наш сенс отам в кінці, а ми спинилися посередині, всі наші діяння втрачають сенс. Ми, ми не відчуваємо сенсу. А карма-йога – це метод, який передбачає, що е, кожна хвилина, кожен момент діяння, він наповнений сенсом, бо він самодостатній, він не залежить від плоду. І тому на цій стрілці оці плоди, вони прямо, вони по самій стрілці розміщені. Розумієте, ви в кожну хвилину отримуєте вже цей плід. І незалежно від того, дойдете ви до кінця стрілки чи не дойдете, ви вже щось зробили, і воно вже має сенс. На кожному відтинку цієї стрілки, на, на кожному. І е, ви не програєте таким чином. Ви ніколи не будете в програші. Це перший момент, практичний момент. Момент, що в карма-йозі неможливо програти. Другий момент – це економія енергії. Ми, може, не до кінця усвідомлюємо, наскільки, наскільки багато ментальних емоційних сил ми витрачаємо на очікування результату або на страх майбутнього, там, на страх, навіть на страх того, що результату не буде. Карма-йога дозволяє економити ці сили, бо вона не концентрується на, на результаті, на майбутньому. Ми не витрачаємо на це ментальні сили, тому ми більш продуктивні, ми акумулюємо енергію для діяння. Ну і ще такий момент, третій, хотіла підкреслити, що карма-йога дозволяє піднімати глиби, сказала. От ем, дивіться, коли перед нами величезний камінь, а нам його треба підняти, швидше, швидше за все, ми м, розвернемося і підемо, ми скажемо, я цього ніколи не зроблю, в мене не вистачить сил. А карма-йога – це якраз те, що не, це метод, який дозволяє підняти будь-яку глибу. Чому? Е, тому що, знову ж таки, нема концентрації на результаті, і цей результат, він може скластися з мікрозусиль, з, мікро, з, з мікрокроків, з маленьких е, зусиль, аби вони робилися. Да? Тобто ем, краще робити, ну, ну якби, щоб, щоб оця велика е, робота була виконана, треба робити її поступово, регулярно і наполегливо, і, і постійно, так? Постійно. І тоді з'являється шанс, що, що ця величезна робота буде виконана. Да? Бо якщо ми не будемо робити нічого взагалі, то нічого і не буде. І ця глиба залишиться на місці. Ну, чому я кажу про, про обсяг роботи? Тому що наша війна – це величезний обсяг роботи для нас, який здається непосильним. Ну, якщо подивитися на об'єктивні ем, такі параметри цієї війни, то м, справді це непосильна робота, бо ми менша країна за ресурсами, за демографією, е, от, от просто за військовою потугою. Як ми можемо перемогти? Це е, виглядає як Mission Impossible. Е, так, вибачте, дуже перепрошую, вимкнуло світло, мусила перерватися. Отже, ми говорили про те, що війна для нас виглядає як якесь непосильне завдання з об'єктивних причин. Це якась величезна глиба, яку нам треба підняти, і, і в нас ніби от з першого погляду не вистачає на це сил, але ми ж і здаватися не, не збираємося, так? Ми все одно боремося і будемо боротися. І е, якраз карма-йога – це той інструмент, який дозволяє піднімати глиби, е, тому що е, карма-йога передбачає, по-перше, що ми не відмовляємося від зусиль і робимо в кожну хвилину, в кожну мить ми робимо це зусилля. І е, через це з'являється надія, що ці е, зусилля маленькі, на кожному рівні, е, на найвищому і найнижчому рівні, оці всі зусилля акумулюються разом і, і можливо, приведуть до бажаного результату, можливо, не приведуть, але це вже воля Бога. Ми, це не нашого розуму справа про це е, думати.
От, ну, і я от уявила, що ми як, як народ, да, як, як суспільство, яке таки, для якого важливо жити в вільній країні, в своїй країні, ми, якщо ми отак зберемося і, і всі, ну, якщо, якщо не всі, то більшістю такою будемо діяти методом карма-йоги, то наші зусилля такі можуть нас привести до бажаного результату. Це, це, це я хотіла сказати. Хотіла сказати, що це, мабуть, єдине, що нам залишається. А насамкінець ще так дивовижно, що карма-йога дає колосальний терапевтичний ефект. Дія, вона концентрує увагу на чомусь одному, да, от якщо ти дієш, ти відмітаєш зайве, ти концентруєшся на цій кармі своїй, на своєму чині, і, ну, і відповідно, якісь хвилювання розуму, тривоги, вони відступають. То навіть от з такої точки зору, якщо накочується страх, розпач, відчай, будь-які інші негативні емоції, які дуже природні в нашому стані, в нашій ситуації, це все частково може бути подолане карма-йогою. От тому карма-йогу, я думаю, треба зробити нашим таким національним методом боротьби і дії. Я забула ще один аспект розкрити, який хотіла, який мені видається дуже важливим, просто, просто він взагалі трошки про інше, і я забула його, геть, геть витіснила. Карма-йога відрізняється від фаталістичного настрою, від, від фаталістичної дії жертовністю. Звісно, ну, карма-йога і жертовність – це не одне і те саме. Просто карма-йога може бути е, здійснена як, як жертва. Я зараз поясню. Е, от е, ведійська релігія, да, з якої Бхагавад-гіта, Махабхарата витікає, да, релігія перших вед, е, це релігія, е, яка базувалася на ідеї жертви яг'ї, да, жертви вогню. І попри те, що ем, багато вчених і, і, в принципі, людей дуже часто трактували цю релігію як ем, язичницьку і як суто торгові відносини з Богом, що люди, от ці давні арії, ну вони просто там з богами домовлялися, вони просто їм платили за, за їх ем, якесь е, благе ставлення до людей, за те, щоб там їхню лють е, і трошки якби зменшити. Е, Ну, таке було хибне розуміння, що от жертва в вигляді навіть, окей, жертовної тварини, будь-чого, що віддавалося на вогняних вівтарях в ведійські часи, що це просто от такий базар релігійний. Нате, боги, вам, поїжте, да? А за це, будь ласка, там, не, не, не знищіть наш врожай. І це дуже хибна думка, хибне розуміння ведійської релігії, я вважаю, тому що воно упускає головне в ведійській релігії – це ідею жертовності. От десята мандала Рігведи, Пуруша Сукта, да, гімн про повстання Всесвіту з тіла першої людини Пуруші, з його жертви. Тобто вся ідея світотворення, вона заснована на жертві. Тобто наш світ став, відповідно до Рігведи, можливий завдяки жертві, завдяки тому, що е, хтось пожертвував е, собою або частиною себе. Цей першу Пуруша, першу людина Пуруша, він пожертвував собою. І е, тому е, я не знаю, чому так, але це закон нашого Всесвіту, мені здається, нашого духовного світу, що жертва – це якась необхідна умова е, тривання всього, необхідна тримо... умова існування світу. І якраз от м, цей стан жертовності, готовність пожертвувати чимось своїм, відняти від себе заради чогось більшого, заради Бога, заради ідеї, заради України, заради сім'ї, будь-чого, заради чогось, що виходить за межі тебе, це закон буття, я вважаю. Це, це теж закон буття, який закон духовного світу, який транслюється в Ведах і в, і в християнстві, да, і, і, і в буддизмі, як, як, як ідея бодісатви співчутливої. Тобто це закон буття, жертовність. І мені здається, в фаталістичному настрої Не можна жертовно робити карма-йогу, не можна чинити, жертвуючи. От, от мені так здається. Мені здається, коли людина стає вільною, вона стає ближчою до Бога, або вона його починає краще бачити. Якщо людина відчуває звільнення від зовнішніх обставин, від результатів своїх плодів, от це, це не означає для, для неї піти творити безчинства, будь-що робити. Я вважаю так, що та людина, яка змогла звільнитися шляхом карма-йоги, вона вже апріорі не буде на зло користуватися своєю свободою. А та людина, яка ем, готова користуватися свободою на зло, вона цієї свободи не досягне. Вона просто не зможе досягнути цієї свободи. Бо ем, ті, хто її досягає, це, це, це вже треба мати певний рівень, певне розуміння. Ті, хто її досягає, він вже не, не спуститься.